Гортензія Doppio Bianco. Цей кущик в тому році був у горшку П дев'ять, зовсім маленький. А на цей рік уже вигнав стільки, навіть не рахувала, гілочок, і кожна гілочка квітне. Я замовляла Доппіо Нувола, але це був пересорт і вийшла Doppio Bianca. Ось така. Вона добре наростає. Весняні заморозки нормально перенесла. Швидко наростає. Квітне теж перша в компанії з French Bolero, Endless Summer. У неї тільки один недолік. Сонця треба поменше таку ділянку, тому що квітки трошечки підгорають, видно. І ще вона компактна. Це видно по листю, яке невелике, таке, таке подовжене. Класна гортензія. Якщо подобається білий колір, вона гарно із хвойними виглядає в компанії. Ось так.